Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. У ніч на восьме червня вийде в роботу додатковий блок на АЕС, що ненадовго покращить ситуацію в енергосистемі. Про це заявив голова «Укренерго» Володимир Кудрицький. Далі цитата. Ми очікуємо, що в ніч з п'ятниці на суботу вийде в роботу додатковий блок на АЕС, і це на два тижні дасть приємне приварювання до потужності, яку ми маємо по всій енергосистемі. Тобто графіки нікуди не зникнуть, але стануть м'якішими по всій енергосистемі. Кінець цитати. Він також зазначив, що з цим висновком у роботу енергоблоку областям буде легше дотримуватися лімітів. Але це покращення буде тимчасовим, адже ще попереду липень, коли на навантаження енергосистеми впливатиме спека. Разом з тим, уряд планує збільшити ліміти електроенергії для столиці та міст, де знаходиться найбільше критичної інфраструктури. Про це заявив голова Ради Української асоціації відновлюваної енергетики Станіслав Ігнатьєв. Саме з ним сьогодні говоримо про стан енергосистеми і перспективи вимкнень світла. Пане Станіславе, раді вас бачити.
Доброго дня, пані Наталія. Слава Україні!
Героям слава, дякуємо, що ви з нами на зв'язку. Давайте почнімо з нового підходу до лімітів споживання. Який саме підхід пропонує уряд і що він змінить?
Ну, відповідно, уряд вже затвердив вчора постанову, він прислухався до більшості експертів, які говорили, що попередня методика, за якою доводилися ліміти до е, кожної області по е, обмеженню споживання побутових споживачів, вона не дуже вірна, оскільки вона розраховувала з кількості лічильників, тобто приладів обліку для кожного домоволодіння, будь то квартира, або будь, будь то е, приватний будинок. Відповідно до цього, ті області або міста, які мали, мають найбільшу кількість об'єктів критичної інфраструктури, Київ, мій рідний Харків, це до Дніпропетровськ, Запоріжжя, в тому числі Одеса, вони мали більші графіки, більш тривалі графіки відключення кінцевих споживачів, тобто приватних домоволодінь, порівняно з іншими областями, де є менше таких об'єктів, через те, що ці об'єкти не можна було відімкати, відмикати від енергопостачання, і тому їм надавалась перевага, а за залишковим принципом вже надавалася електрична енергія для побутових споживачів. Наразі цю методику переглянуто.
Коли,
З двадцять п'ятого червня ця методика почне працювати. Відповідно, в рамках цієї методики буде використовувати співвідношення об'єктів критичної інфраструктури до кількості побутових споживачів. І тут наразі, чого лише тільки з двадцять п'ятого червня це відбудеться, оскільки зараз є у відповідних відомств час для того, щоб зробити ревізію об'єктів критичної інфраструктури. Оскільки для, до об'єктів критичної інфраструктури входили і об'єкти генерації, там, наприклад, сонячні електростанції, які в денний час фактично не споживають електричної енергії, відносилися деякі об'єкти, наприклад, Міністерство внутрішніх справ, це е, приміщення дільничних інспекторів, яким не так потрібно електропостачання, оскільки вони мають працювати в денний час в полях, а не в приміщеннях, і таке інше. Тому якраз до двадцять п'ятого червня це час зробити повну ревізію тих об'єктів критичної інфраструктури, максимально їх звузивши, для того, щоб населення мало більше годин з електропостачанням, як кажемо, в побуті світлом.
Я не можу не поставити вам цього питання. Як ви вважаєте, цей новий підхід, який ми побачимо в дії з двадцять п'ятого червня, як він відіб'ється на Одесі і Одеській області?
В першу чергу, якщо не буде ніяких обстрілів з боку агресора по об'єктам передачі електричної енергії і розподілу, тобто підстанціям Укренерго і Одеса Обленерго, то тут дійсно збільшиться проміжки часу, коли одесити будуть мати електропостачання в своїх домівках. Особливо це стосується в денний час, ранкові і вечірні піки, і менш це притаманно до нічних годин, коли вимкнення електропостачання не має ані технічного обґрунтування, а не пов'язане з лімітами, оскільки це лише фінансово-економічний інструмент, оскільки електрична енергія в нічний час в Європі коштує дорожче, ніж нічний час в Україні. І трейдерам, крім одного, це приватні компанії, просто невигідно закуповувати цю електричну енергію в Європі і постачати для кожного українця в домівку.
Що відбувається сьогодні з українськими атомними електростанціями і як це впливає на наявність українців світла?
А кожне літо відбувається так званий процес виходу в плановий ремонт енергоблоків атомних електростанцій. Вони почергово виходять кожен за своїм графіком, який затверджується ще в зимовий період на рівні Міністерства енергетики. І от якраз наразі достроково вийшли з планового ремонту і перезавантаження палива два енергоблоки, один Хмельницької атомної електростанції, один Рівненської атомної електростанції. Тому тут графіки дещо, але нечутливо пом'якшилися, особливо для західних областей, бо є проблема з технічною передачею цієї електричної енергії в центральній області і східній області, в тому числі і південь, як, яким є Одеська область.
Бо це пов'язано якраз з технічною характеристикою, з технічною можливістю пропуску нашими магістральними електромережами, тобто електромережами державного підприємства НЕК «Укренерго» цієї електричної енергії. Тому ми це з вами недостатньо відчули порівняно з західними областями України і Закарпаттям. Тепер виходить ще один енергоблок. При всій повазі до пана Кудрицького, голови управління НЕК «Укренерго», що це відразу ми чуємо, десь ще до двох тижнів буде тривати процес спочатку введення в експлуатацію цього енергоблоку, тобто безпосередньо запуск, включаючи так звану дослідну експлуатацію цього енергоблоку, тобто скільки часу цей енергоблок буде показувати так звані вольтамперні характеристики та інші характеристики по відношенню до працюючих блоків. Це також дуже важливо, щоб мати безаварійну роботу цього енергоблоку. Тобто відразу українці це не відчують. Ну і не забуваємо, що у нас є інші блоки електростанцій, які атомних також будуть виходити в плановий ремонт цього літа і на перезавантаження палива, і цей період буде тривати до кінця вересня поточного року. Тому з настанням більш високих температур атмосферного повітря ми будемо мати також дефіцит в енергосистемі, який ми спостерігаємо в першу чергу щоранку і щовечора. Він дорівнює на сьогодні дві цілих сім десятих гігават годин. Тобто це як генерує, наприклад, Рівненська атомна електростанція або Південноукраїнська атомна електростанція, або півтори Хмельницькі атомної електростанції. Тобто дефіцит цього літа все одно ми будемо спостерігати.
На сьоме червня запланований обсяг імпорту електроенергії в Україну становить майже двадцять сім тисяч мегаватт-годин. Про які тарифи йдеться і чи більші вони за ті, за якими ми експортуємо світло, коли маємо таку можливість?
Ну, цього року ми мали можливість лише е, в лютому місяці експортувати електричну енергію за рахунок того, що ми мали профіцит, бо був достатньо безхмарний лютий, і сонячна генерація дала великі обсяги електричної енергії непрогнозовані, і у нас працювали всі енергоблоки атомних електростанцій, і були потужності теплоелектростанцій для балансування нашої енергосистеми, тобто енергосистема працювала в більш-менш стабільної ситуації, ми мали можливість експортувати. На сьогоднішній день, після обстрілів протягом березня, квітня, початку травня об'єктів енергосистеми, ми маємо майже повністю виведені всі потужності теплових електростанцій. У нас, в принципі, залишилось лише дві працюючі теплові електростанції в Україні, всі інші є або пошкодженими, або зруйнованими. Крім того, є або зруйнованими, і якраз вчора була річниця Каховської трагедії, це гідроелектростанції.
Наразі у нас працюють в безаварійному режимі лише дві гідроелектростанції, і є проблеми з балансуванням сонячної генерації, тому її навіть обмежують при дефіциті електричної енергії. От е, перед нашою розмовою в мене була розмова з одним виробником електричної енергії, який має е, сонячні електростанції потужні, але його обмежують, оскільки немає чим балансувати е, його е, потужності, як і більшість ринку сонячної генерації. Тому маємо дефіцит, і цей дефіцит ми дійсно покриваємо за рахунок імпортної електричної енергії. В середньому в години пік імпортна електрична енергія обходиться е, Україні на рівні десять гривень п'ятдесят копійок в середньому без податку на додану вартість. Тобто ми бачимо, це набагато більше, ніж той тариф, який є на сьогодні новий для населення. І е, саме тариф для населення е, піднімався для того, щоб покривати різницю між е, цією дорогою імпортною електричною енергією, яку ми закуповуємо в пікові години, тобто це ранок і вечір, коли українці збираються на роботу або повертаються з роботи, е, є найбільше навантаження на енергосистему. І е, тому якраз було підняття тарифу, щоб е, покривати цю різницю між е, тарифом низьким для населення, який не відповідає, на превеликий жаль, ринку, але більше це політичне питання, його ще вище піднімати, і дорогою імпортну електричну енергію, яку ми закуповуємо в країнах Європейського Союзу. Нагадаю, це Польща, Польща, Угорщина, Румунія, навіть частково Молдова, яка не має своєї генерації. Ми закуповуємо найдорожчу електричну енергію за так званим інструментом аварійної диспетчерської допомоги, якраз на рівні десять гривень п'ятдесят копійок. І трошки дешевше за ринковими цінами ми закуповуємо в Словаччині. Тут Словаччина нам пішла на зустріч і продає електричну енергію по ринковій ціні, по той оптовій ціні на електричну енергію, яка є у них на ринку. Це десь на рівні шість гривень сорок дві, шість гривень сорок вісім копійок.
Ви вже згадали про те, до чого варто готуватися влітку, до чого варто готуватися в осінньо-зимовий і, відповідно, опалювальний сезон.
Так, дійсно, дякую. Як ми, як енергетики, говоримо осінньо-зимовий період, в побуті використовуємо термін опалювальний період. З тим, що, враховуючи, є велика частка житла і об'єкти соціальної сфери, які опалюються за рахунок електроенергії, зокрема, наведу приклад, Закарпатська область, майже сто відсотків житлового фонду опалюється за допомогою електричної енергії. Вони ще більше десяти років тому провели цю, цю реформу. Лише місто Хуст Закарпатської області має централізоване теплопостачання за рахунок природного газу. То ми збільшимо дефіцит електричної енергії в наших мережах. І, на превеликий жаль, ми вже не встигаємо, як держава Україна, побудувати в великій кількості, в потрібній кількості ані потужності зеленої е, генерації, ані ті газопоршневі установки, про які е, ми говоримо. Тому ми маємо е, очікувати ще більшого дефіциту і більшого відключення електропостачання. І ми розуміємо, що в європейських країнах не буде такої великої кількості електричної енергії, яка покриє наш дефіцит, там це буде на рівні десь три з половиною гігават години до чотирьох гігават годин, оскільки на сьогодні в Європі є ліміт на постачання України на рівні одна ціла дві десятих гігават годин електричної енергії. Тому ці в ранкові вечірні години відключення будуть, вони будуть достатньо тривалими. Вдень, якщо не буде похмурої погоди і опадів, ми будемо мати генерацію від сонячних електростанцій. Головне, щоб у нас були більш-менш якісь потужності для того, щоб їх балансувати. Це в першу чергу гідрогенерація, яка у нас залишилась, бо ми не встигнемо відремонтувати те, що є. І е, останнє, якщо ми не змінимо ринкову політику, так і так звані прайскепи, тобто найвищі і найнижчі ціни на оптовому ринку електричної енергії, то знов-таки е, є загроза, що будемо мати дефіцит вночі, коли ми не зможемо закуповувати електричну енергію в країнах Європи. Тобто ми розуміємо, що зима буде достатньо складною. Ну і тут дуже велику роботу треба зробити на рівні місцевого самоврядування, тобто забезпечити ті е, теплоенергоцентралі, теплогенеруючі підприємства в містах якраз газопоршневими установками е, або резервними генераторами, щоб насосну групу е, теплопостачальних підприємств забезпечити електричною енергією для того, щоб е, українці не замерзли в своїх багатоповерхових будинках і мали е, хоча б теплопостачання, оскільки проблему з, з електроенергією ще можна пережити, а ось з теплопостачанням це важко. Нагадаю вашим глядачам, що, наприклад, стандартна п'ятиповерхіва п'ятиповерхівка радянської забудови, так звана в лапках так хрущовка, при температурах менше десяти градусів зовнішнього повітря середньодобова за добу може стати справжнім холодильником. Тобто це є велика проблема, і це може привести і до соціальної проблеми. І ці обстріли енергосистеми ми зараз влітку не відчуваємо так суттєво, бо маємо лише обмеження електропостачання, але якщо не вжити цих заходів, що я говорив, то це призведе до дійсно з боку країни-агресора до справжнього геноциду українського народу, незалежно де він буде проживати, чи в Одесі, чи в Харкові, чи в Києві, чи на Закарпатті. Тобто в багатоповерховій забудові будемо мати достатньо кризові ситуації.
Ми вже понад два роки чуємо про те, що українцям необхідно економити електроенергію. Чули, зокрема, і про те, що українці, які вмикають кондиціонери, коли з'являється світло, можуть залишити без електроенергії об'єкти критичної інфраструктури. До того ж, спеціалісти жаліються, що побутові споживачі, щойно у них з'являється електроенергія, вмикають все, що можна. Пральні машини, праски, електроплити, ставлять на підзарядку павербанки і безперебійники, що різко перевантажує систему. Як вийти з цього замкненого кола?
Це дійсно так відбувається, і в дуже багатьох регіонах спостерігаються так звані стрибки напруги, коли ми, українці, все вмикаємо, що тільки можна вмикнути, тим самим умовно гасимо місцеві енергосистеми на рівні або району, або навіть обленерго. Потім доводиться енергетикам знову поновлювати це енергопостачання. І з одного боку це негативно впливає на енергосистему, на витривалість наших трансформаторів, а з іншого боку це і впливає на ту техніку українців, які вони безпосередньо вмикають в розетки, як тільки з'явилось електропостачання. І тому тут в першу чергу треба розуміти, що все це знаходиться в нашому ментальному полі. Ми повинні зрозуміти, що ми все-таки українці єдина велика нація, і подолати цю енергетичну кризу, яка виникла на тлі цієї кровопролитної війни, ми можемо лише разом з спільними зусиллями, е- заощаджуючи електроенергію, розумно її використовуючи, і розуміти, що коли е- лише ви побачили, що у вас вимкнулася лампочка в вашому будинку, то не потрібно відразу все вмикати в розетки, а зачекати хоча б десять хвилин для того, щоб напруга в мережах стабілізувалася, енергосистема запрацювала стабільно на рівні області, і ви потім зменшили загрозу для, і для побутових своїх приладів, і для того, щоб для ризиків, які потім можуть відбутися в енергосистемі, особливо це стосується виходу з ладу трансформаторного обладнання. Тоді, тоді будемо мати більш тривалі відключення на період ремонтних робіт.
Пане Станіславе, я дуже дякую вам за аналітику, за надану інформацію і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Станіслав Ігнатьєв, голова Ради Української асоціації відновлюваної енергетики, генеральний директор Solar Generation, доктор технічних наук. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.